Озброєні Росією бандформування на сході нашої батьківщини не припиняють чинити злочини проти України. Вчора гібридні російсько-терористичні угрупування значно активізувались вже під вечір, особливо на Луганському та Донецькому напрямках. Зокрема, на Луганщині ситуація загострилась знову в районі Бахмутської траси. Там загарбники активно обстрілювали з мінометів, озброєння танків, гранатометів та стрілецької зброї наші опорні пункти поблизу Новотошківського та Кримського. Декілька разів з мінометів, БМП та піхотного озброєння противник також відкривав вогонь по бійцях сил АТО, котрі тримають оборону неподалік Новоолександрівки. Окрім того, ворожі постріли лунали час від часу неподалік станиці Луганської, Донця, Троїцького, Новозванівки та Жовтого. На Донецькому напрямку російські найманці не припиняють вести потужний вогонь по позиціях сил АТО у передмісті Авдіївки. Там вчора і вдень, і вночі окупанти вели щільний вогонь по українських захисниках з танків, мінометів різних калібрів та менш потужних вогневих засобів. Також із настанням сутінок окупанти інтенсивно обстрілювали з мінометів, зокрема і заборонених, наші оборонні укріплення в районі Верхньоторецького, Новгородського, Луганського та Західніше Троїцького. Окрім того, неподалік Опитного ввечері працював ворожий снайпер. На Приазов'ї більшість обстрілів бойовики здійснили зранку та вдень. Зокрема, там противник з мінометів калібру 120 мм обстрілював оборонні укріплення Збройних сил України поблизу Богданівки. З 82-мм мінометів бив неподалік Красногорівки. Окрім того, впродовж дня загарбники неодноразово вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів по опорних пунктах Збройних сил України, які розташовані в районі Широкіного, Водяного, Павлополя, Чермалика, Талаківки та Новотроїцького. Всього впродовж минулої доби російсько-терористичні бандформування майже 7 десятків разів обстрілювали українських захисників. Майже третина цих обстрілів характеризується використанням бойовиками артилерійського озброєння, яке заборонене Мінськими угодами. Як ми вже повідомляли раніше, в результаті ворожого обстрілу один український воїн вчора, на жаль, загинув. Ще троє наших мужніх захисників в ході бойових дій зазнали поранень та бойових травмувань. Сьогодні обстріли не припинились. Зранку кремлівські найманці вже двічі застосовували потужні артилерійські системи калібру 152 мм. Били з них по наших позиціях в районі Авдіївки та обстріляли ближній тил поблизу Калинового. Також у передмісті Авдіївки близько 2 години ночі окупанти гатили по одній з наших позицій з танків. На Луганщині бойовики вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї неподалік станиці Луганської та Новоолександрівки. Інформації про втрати серед бійців сил антитерористичної операції у нас наразі немає.